Приїжджає перший заступник голови прикордонної служби. Ми проведемо також нараду із керівниками правоохоронних органів наших, де такі речі всі треба упереджувати, де має бути все прозоро, чітко, і щоб знали, не будь-хто не шукав причин, не спекулював на тому чи іншому питанню. Я маю на увазі, на мій погляд, там абсолютно немає ніякого перевищення повноважень тої чи іншої служби, якщо прийняли рішення в зв'язку із ситуацією, яка може скластися на кордоні, безпосередньо в даному випадку, і поставили ще один пост. Ну, виникло питання, що діти бояться людей у зброї. Ну, по-перше, щось незрозуміло, прикордонники і місцеве населення завжди вони десятки років працювали, і прикордонна служба без місцевого населення взагалі мало що значить, тому що місцеве населення перші помічники прикордонної служби. Тому ця ситуація, напевне, також наіграна, як і та ситуація із ввозом машин, які не зареєстровані тут і не розмитнювалися. До речі, з приводу цього питання. Я сьогодні дав доручення на апаратній нараді. Нам обов'язково треба провести такий круглий стіл, обговорити ці всі питання. Питання не йде про подвійне громадянство. Воно сьогодні заборонено законом України. Але питання йде про те, що якщо людина, громадянин України, заїжджає на територію України на машину, автомобілі, які він купив за кордоном і не має можливості там розмитнити і так далі, нема питань, нехай заїжджає, але я дав доручення, щоб ми підготували зміни до законопроекту. Ну, це моє таке бачення, що не обов'язково 5 днів. 5 днів – це безплатно. Кому хто хоче більше, будь ласка. Але як хочеш місяць, ну, для прикладу, це питання дискусійне, нехай платить 20 євро. І це йде все в дорожній фонд. Нехай їздить місяць, хоче ще місяць, ще 23 євро, чи 20, чи 25, це інше питання. Ну, це не зовсім малі гроші, 20 євро – це порядка 600 гривень у місяць. Як комусь це підходить, в результаті ми все рівно набираємо ту суму, що, можливо, десь комусь хтось порахує і скаже, та мені всього-навсього треба 2 місяці поїздити тут. Но це не стосується того питання, що якщо заїжджає іноземний громадянин, тому що якщо брати дійсно за проїзд по наших дорогах, то це треба, щоб дороги відповідали тим стандартам європейським.
Тому я думаю, що ми поспілкуємося, проведемо такий круглий стіл з усіма службами, з ініціативною групою, і яка була обрана ще того разу, і приймемо якесь рішення.